Через гори, через гай летить травень в рідний край. На трембіті трембітає, полонину звеселяє. День прозорий голубий, пахне білим квітом. Їдуть в гори ватаги, бо почалось літо. Травник, пісенник, травень. Так називають останній місяць весни, тому що вся земля засіяна соковитими травами і чекає першого сінокосу. У лісі співають птахи, гудуть на квітках бджоли. Вони збирають цілющий травневий мед. Прокидаються в саду хрущі. Зранку і до вечора вони літають з квітки на квітку. Вони роблять велику роботу, запилюють на дереві квіти. В народі говорять, якщо хрущів багато, то буде гарний врожай черешні, яблук та сливи. Сонце піднялося високо і добре зігріло землю. Високі соковиті трави чекають на перший сінокіс. Найвеселіший місяць травень. Прислухайтесь до пташиного хору в лісах, парках, садках. На різні голоси славлять весну птахи. Та найгучніший голос соловейка. Серед свіжого листя кущів затаївся цей невтомний співак, і чути його чистий голос далеко-далеко. Навіть он на озері завзято змагаються у своїх співах жаби. Буйно піднімаються хліба, трави, а над ними, мов чорні стріли, шугають ластівки. Здається, що вони ніколи не відпочивають. А ось при дорозі сховалась у траві кульбабка. Голівка її біленька в прозорій шапочці. Зірвеш обережно цю шапочку, подмеш на неї і поніс вітерець маленькі пухнасті парашутики.
Насувається здалеку темна хмара. Загуркотів перший весняний травневий грім. Мабуть, дощ буде, треба кудись ховатись.
Любі малята, пропоную пограти в дидактичну гру "Комахи. Один багато". Одна мураха. Багато мурах. Один равлик. Багато равликів. Подивись на картинку: одне сонечко. А на цій картинці багато сонечок. Один метелик. А на цій картинці багато метеликів. Молодці! Дякую за увагу!